Чи знаєте ви про відкритий ветеранський бізнес саме у Полтаві або в нашій області?
Так, знаю, в нас біля десятої школи, де пам'ятник Лялі Убійвовк, є ветаптека і ветклініка, і на ній наліпка, що це ветеранський бізнес.
Ні, теж не зустрічав.
Ні, не знаю.
Ні, не знаю.
Ні.
Чи повинна держава або громада допомагати саме ветеранам у створенні таких бізнесів? Як саме?
Я думаю, це не рівень держави, я думаю, це рівень місцевий. Тобто в місцевому бюджеті кошти є, всі платять податки, і можна в місцевому бюджеті закласти якусь статтю «Допомога ветеранському бізнесу».
Ну, мені здається, да, так як е, ну, це буде сама і підтримка ветеранам, і теж ветерани туди ходитимуть, бо вони знатимуть, що там їхній круг оточення, можна сказати так. Ну і це ж буде плюс тільки в, в розвиток же ж самого міста.
Я думаю, що так. Якщо, ну, справді ветеран хоче щось відкрити своє, то я, ну, думаю, можна було б створити якісь для них спеціальні гранти і так далі.
Ну, я думаю, так. Можливо, якісь гранти чи допомога в відкритті там якогось бізнесу.
Хочете дізнатися, як ветерану відкрити власний бізнес і як знайти фінансування? Підписуйтеся.